В нього все рука горить, в усіх смислах цього слова.
Веточка в глазик пуп.
Якщо це моя країна, то я маю брати відповідальність.
І від цього в мене така паніка.
А це не треба.
Помремо, але ситі.
Якщо почнеться обстріл, треба все взяти і всіх швидко вивезти.
Да.
Немає більшого сенсу просто піти в укриття, чи там його просто немає, цього укриття.
Ми приїдемо туди, і одне з перших питань, яке ми маємо задати, це оце питання, типу, що робити в разі небезпеки? Обов'язково. Ну, типу, це те, що ми маємо спитати. От тут класно вийшло. Е, мінус нуль п'ять, мінус нуль сімдесят п'ять. Лінзи для огляду виглядають отак. Достається оця лінзочка, штучки, за допомогою яких видаляють е, уламки з ока, ось такі інсулінові шприці, і знеболюється око, і отак от витаскується. Прям нічого не больно, людина, <laughs> їй не страшно, чесне слово. Як в кіно. Плюси. Якщо людині треба дві пари окулярів, ми видаємо дві пари окулярів. Якщо не треба, ми видаємо одні.
Таке питання, що воно точно все влізе в машину?
Точно все влізе.
Точно приточно.
Абсолютно, да. Ми запихували його в супермаленький течик, здається, він менше, ніж наш.
Окей, добре.
От у нас течик п'ятий.
А якою ми машиною їдемо?
Власне, фондівський.
Що, як тобі пригоди, Женя?
Ну, звісно, трошки офроуду б якби додати, було б веселіше. Бо так щось якось офроуду.
Кого добавить?
Або так щось трошки, трошки в'яленько якось ми їдемо.
О, слухай, моя любов. Боже, оце кайф.
Що там?
двадцять. Зупинився час.
Йдемо шукати укриття біля нашого будинку. Якась тюрма.
Ну, в принципі, краще, ніж нічого. Тобто тут, звісно, ужасно, але
Так, перший день. Що ви відчуваєте? Що двері треба закривати?
Двері, да.
Не закриті.
Непонятно нічого, як воно буде організовано. Дуже сподіваюся на нашу <clears throat> на, на нашу Талановитість, да, да, оце якраз воно.
Талановитість.
Периметр, треба оптично когерентний томограф. Ну а що? Ми третій армійський корпус. <laughs> Треба. Все.
Губозакаточна машинка.
Ні, не буде ніякої губозакаточної машинки, буде в нас оптично когерентний томограф.
А, вона витягується. Боже, вона витягується, я не знала.
Ш, І, Н. Там, а, то К була, це.
Оці бумаги, що були.
Ноль, чотири.
Та і цих прекрасно, не знаю.
Яких краще?
Все, отака.
Цю-цю. Можна?
Дякую. А це, а це не треба.
Через те, що люди пренебрігають балістичними окулярами, то коли вони біжать від дрона, веточка в глазик пуп, і все. Зазвичай вони кажуть, воно потіє мені, я не хочу його носити, я ж не буду його носити двадцять чотири на сім. Ну це, в принципі, як з каскою, як з броніком, вони кажуть, а... А потім як прилетить, і ну, це, типу, ну, про це ж немає якогось сповіщення, як, наприклад, там в Дніпрі чи в Києві, ну там тобі пишуть, що ой, там летить шахед. Це от як балістика. Про неї не написали, воно вже взірвалось, і ти такий, типу, а що? А ти вже не в балістичних окулярах. Ну, і все.
Не драпає нічого, коли закриваєте очі?
Зараз драпає.
Угу. Тут нема такого. Але теж діставали сторонні тіла.
Да, діставали не один раз.
Тобто ви за кермом ще будете зараз широкими зіницями і після діставання стороннього тіла, правильно?
Ну да.
А може ви можете комусь позвонити, щоб вас приїхали забрали?
Ні, то я позвоню.
Може вам руки зв'язати?
Позивний його «Вікінг», сам він з Тернополя, але в Тернополі, де і ми його знаємо як Дикий. Це та людина, яка за допомогою жвачки ізоленти проволоки відремонтує що гармату, що танка, що машину. Тобто реально, в нього все рука горить, в усіх смислах цього слова. Був випадок, на гарматі горить терміт, цей єдкий дим йому в обличчя, але він так вигнав ту савушку з капоніра і вигнав, що він якось попав в це вікно, що ще годину потім в той капонір насипало, але він вигнав цю гармату, причому він не то, що там на адреналіні, як багато хтось це, понятно, що адреналін був, але він чудово розумів, що зараз все летить, вигнав, врятував гармату, вивіз. Тобто, ну, дикий є дикий, але механік і людина від Бога, блін. Ну, реально, тобто, є таке, людина, офігенна людина. Побратим Горжусь, що з ним служу.
Перший день закінчено, ми подивились тридцять вісім людей, це непогано. Ми встигли в наш графік, вообще супер класно. Хотілося б допомогти більше людям, але людей більше немає.
Так, перший робочий день. Вечеря.
Мішлен, пожалуйста. Трьох сортів.
Я очікувала, що буде тривога, вибухи і ще всяка штука така.
Ближче. Женька, він ближче. Коридор іде?
Ні, ні, тут не, не, на сходову клітинку не можна.
Да, не можна
Ну, вони більше всього падають.
Друг Філ, він працює в мене масажистом і фізичним терапевтом. Я показував йому нову техніку і побачив, що він придивляється, мружиться. Я записав його, привіз, його подивились і сказали, що зроблять лазерну корекцію. Він щасливий, я щасливий, всі щасливі. Ми перша бригада, яка створила власну реабілітацію в енній кількості від кілометрів від ел бе зе. Важко йти на позицію, там тримати оборону чи наступати, якщо в тебе болить спина, умовно. Але якщо вчасно надати людині допомогу, то сто відсотків його, по-перше, фізичний стан буде кращий і психологічний стан буде кращий, тому що бригада дбає про своїх військовослужбовців. Так має бути всюди. Тому що людей насправді дуже мало. Не те, що, типу, великі втрати чи ще щось, типу, це четвертий рік війни.
Ви побачите у вас?
На цей глаз я взагалі нічого не бачу.
Вообще, вообще настільки у вас туман, да? А давайте отак.
Да. Не бачу вообще.
Бачите?
Ні, вообще не бачу.
В них є зобов'язання, і вони для них важливіші, ніж їх здоров'я на певному етапі. Дуже багато хлопців і жінок, які пішли до армії, вони трошки страждають з синдромом спасателя і ну, дуже такі альтруїстичні, що типу ми, ми віддамо все за те, щоб у всіх все було добре, а про себе вони думають в останню чергу, на жаль. А якщо ми кажемо, наприклад, про офіцерів, В яких просто їбейша кількість роботи. В середньому це, звісно, вік офіцера сорок плюс, якщо не близько до шістдесяти. І в них і катаракти, і глаукоми. Ну, треба більше обладнання для того, щоб це все вчасно діагностувати, бо коли вони приходять до тебе, ти вже розумієш, що це вони десь там мінімум місяць, а то і там півроку думали для того, щоб піти до тебе, а щоб поїхати вже в Харків і там зробити якусь оптично-когерентну томографію, чи пахіметрію, чи периметрію. Ні. Хоча ти їм пояснюєш, що це потрібно, ви осліпнете, ну, як люблять лякати лікарі, хоча це не страхи, ну, це, типу, реальність.
О! Так это...
Зробить паузу п'ять хвилин, пожалуйста, треба робити. Очі розслабить трошки.
Е, е, згоден на всі тисячу відсотків, але такої можливості немає. На жаль.
Ну, хоча б просто.
Якщо ми будемо е, собі дозволяти слишком большие такі ніжності, ну,
А як же на рахунок того, що зберегти трошки довше зір, щоб ви могли трошки довше бути в строю?
е, давайте спочатку виграємо війну, а потім уже будемо і зір, і зуби, і все решту лікувати. Ми до вас прийдемо.
Аби, аби що було лікувати, слухайте, я за це переживаю.
Ну, як не буде встану челюсть, там, это, ну, там, може, якісь отут пов'язку.
Коли брала ампули для того, щоб їх набирати у шприц, іноді мені здавалося, що я дуже погано бачу, і від цього в мене така паніка була, що я щось не те можу зробити. Я якось усе відкладувала, тому що я розумію, хлопців багато. Я завжди думала, най хлопці йдуть, най хлопці, я потім, коли буде вільна хвилина, ну, ну як розумієте, як завжди вільну хвилину, то, то мама дома, папи нету, то папа дома, мами нету.
Хочете капельки зволожуючі? Ні.
Як ви помінялись в обличчі, мені прям супер приємно, що так є.
Один пакетик растворителя гель три раза в день и одна таблетка три раза в день.
Угу.
Блин, чуєш, там війна? О, на улице.
Ні, я тут був вже а, після звільнення цих територій. А, н- Це було в кінці двадцять другого року, і тоді ми заходили з а, ТРОшки на Лиманський напрямок. Тут а, на узбіччі є прапори, а, їх ставили ті підрозділи, які тут приймали участь безпосередньо в, м, зі- в звільненні цих територій.
Можна буде ще спробувати виїхати в Краматорськ, поки він ще наш. А там є, є прям ресторани.
Там є ресторани. Ми помремо, але ситі.
Он, бачиш, на першу.
Нема.
Для мене це просто питання е, якоїсь, напевно, справедливості, тому що я розуміла, що не може так бути, типу, що хтось е, нападає на когось, і це, на це закриває очі весь світ. І якщо це моя країна, то я маю брати відповідальність і робити те, що можу, тому що люди потрібні завжди, і я знала, що я зможу зробити свій вклад.
Дзвонила нашому воєнкому три місяці підряд. <clears throat> На четвертий місяць він заблокував мій номер телефону, тому що я вже йому остогидла, напевно. <laughs> А потім через деякий час сам до мене подзвонив і сказав: нам потрібна твоя допомога. Підеш? Звісно, піду.
Коли ти спілкуєшся з хлопцями, це для тебе вже не просто якісь, якісь там наші герої там і так далі. Це вже, ну, типу, твої друзі, твої побратими, твої посестри. І е, тобі також хочеться бути частиною е, того, що вони роблять.
І найщасливіше – це коли хтось із добрих знайомих чи друзів потрапляє в якусь дупу світу, а вони, не дивлячись ні на що, потім телефонують і кажуть: та я вже й поспав, пішли на каву.
Ну, в цілому, напевно, найкращі спогади – це коли можете зібратися з друзями. І воно з кожним, насправді, місяцем стає трохи більш цінним, тому що, на жаль, люди і помирають, і люди трьохсотяться, тому, ну, типу, все одно рідіше, і, типу, ти коли згадуєш якісь минулі часи, то, типу, воно все одно так, типу, в якомусь такому райдужному <laughs> форматі, ти такий, о, так хорошо було, типу.
Як ваші справи?
Ну як, як на війні. А так все добре.
Не униваємо, бо не дочекаєтесь.
Угу.
Ніхто.
Третя штурмова вас любить.
Ми закончили місію. Ми впорались. двісті п'ятнадцять людей. Всім дякую.